Видавництво «Час майстрів».
Ось уже й величезна хмара на ній, багато-багато мішків з пухнастим снігом. "Беріть мішок, — сказала курка, — і сипте з нього все вниз. Ось буде радості дітлахам". Оце так! Що ж це за диво таке? Зверху блакитне небо і під ногами блакитне. Це все стало блакитним від розквітлих синіх пролісків, перших весняних лісових квітів. Одного разу, гуляючи в осінньому лісі, Гоша зустрів равлика Велета. Він запропонував хлопчику покататися на своїй спині.
Серія естетичного виховання «Дитяча картинна галерея».